Ми будемо говорити сьогодні з людиною фаховою і досвідченою, політичний військовий діяч, генерал-майор запасу, один із творців українського С С О, генерал Сергій Кривонос. Пане генерале, вітаю вас.
Доброго вечора. Вітаю, слава Україні.
Героям слава. А, дивіться, я хочу зразу поговорити про останні заяви. Зеленський заявив журналістам, що на Покровському напрямку, де було просочування ворога, знищено від дев'яноста до ста відсотків окупантів. Мені здавалося, що коли сто відсотків окупантів, то це вже зрозуміло, територія зачищена. А тут дев'яносто, сто, ну гаразд. І, тобто можна казати, що наступ на Покровськ зупинено. Скажіть, будь ласка, що насправді відбувається на той ділянці фронту і чому у нас зараз розповсюджується інформація, що там майже оточення, хоча б по моїй інформації, там оточення для росіян немає.
Ну, по-перше, давайте реально дивитися на речі. Верховного головнокомандуючого готують довідки його потужні п'ять-сім менеджерів. І він е, дуже впевнений, гарно вміє це читати е, з, як е, професійний артист, не більше, ні менше. Тому, що йому дали, те він не прочитав. А що стосується реальної ситуації на фронті, то е, коли починають розповідати про цифри сто відсотків, дев'яносто відсотків, ще якісь там цифри, таке відчуття, що там по ногам рахують і безпосередньо перед цим знали точну кількість людей, яка зайшла е, в цей, скажімо, е, прорив, е, який довів до істерики українське суспільство, але з точки зору військової тактики навіть нічого такого особливого не мав.
Пане Сергію, дивіться, при всьому цьому у нас же постійно інформаційний простір розривається між зрада-перемога, зрада-перемога. Як тільки з'являється зрада, тут же влада вкидає перемогу, наприклад, Покровським напрямком, або ще щось, а потім з'ясовується, що все не зовсім так, як нам би здавалося. Але зараз Зеленський також повідомив, що співвідношення дронів на фронті зараз один і один на користь Україні. Тоді як реальний потенціал виробництва дозволяє вийти на два з половиною – три е, дрона на кожен дрон, який є у росіян. Ну, дивіться, <clears throat> я все розумію. Він каже, бракує фінансування. А у нас дійсно дронів зараз більше, тому що він каже, один і один на один, у нас на десять відсотків більше, ніж у росіян. Е, у нас дійсно більше дронів, тому що побратими з фронту кажуть, що справжня ситуація геть інша. Деякі бригади кажуть, що не пам'ятають, коли останній раз від Міноборони отримували дрони, і кажуть, що є величезна проблема з крилами всіх форматів. Е, то чи вистачає дронів українській армії? І знову повертаємось до того, що Зеленський продає перемогу, а на фронті вона, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. Чи це просто я завжди спілкуюся з тими, у кого нема дронів, а всі інші у них є, все вистачає?
<clears throat> Гарне питання, і знов таки ж давайте ще раз нагадаю, що, що дають, те й читає. Це перше. Друге, що стосується ситуації на фронті, ну все е, можна порівняти. На якийсь ділянок, можливо, у росіян є проблема з дронами, тому певна наша перевага є. По іншим, то е, те, що я спілкуюсь також по ділянкам, то поки що панування в повітрі для української сторони питання достатньо риторичне і, можливо, колись, сподіваюся, воно все ж таки наступить. Дивіться, після цих слів, що ми з вами обговорили, нас тут обвинувачують, що ми рупори Кремля, ми там сіємо зраду, зневіру. Е, ну, можна було б і казати і безпосередньо більш радісні слова, але для цього мусять бути дії влади. І що ви хочете від президента? Він е, мусить е, бути оптимістом, і він якраз тримає ту паличку, до якого прив'язана морква, за якою біжить ішачок в інформаційному полі, і свято вірить, що він той колись моркву дожене. Це стиль роботи в інформаційному просторі сучасної влади е, української, яка е, постійно тебе годує е, якимось незрозумілим, недалеким, але недосяжним майбутнім. Воно, можливо, і буде щасливе, але треба його чекати. Про сьогодення ніколи мова не йде, і е, аналіз, чому так сталося, ніколи не проводиться. Тому, ну, я не знаю, хто ще може вірити в оці казачки, оптимістичні казачки, е, що стосується, як у нас все класно. Я не скажу, що у нас все печально і погано, але що стосується е, панування в парі, в повітрі, ну, достатньо складно сказати, що воно так є. Перше. Друге. Е, ну, знов-таки ж, ви розумієте, якби Володимир Олександрович знався на певних речах і хоча б один день служив в армії, ну, хоча б прийшов на військкомат, то, можливо, були якісь певні, певні розуміння військового е, напрямку. Але він, е, як і одна з народних депутаток Оболонського розливу, безпосередньо війну знає тільки е, по е, електронним іграм типу Call of Duty або Strike. Ну, можливо. Тому це ж там все гарно, там можна зберегтись, перескочити, під, е, підрахтуватися. Там, мабуть, і така ігра є, типу, як про економіку, десь перескочив, накопичив, переробив, але в реаліях це зовсім не так. Тому е, на війні рівень твоїх фантазій, що стосується політиків, завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. А якщо е, економіка не тренована, якщо вони не займаються економікою, то, ну, пробачте, це буде достатньо складно. Так, у нас є прогрес, але сказати, що цей прогрес е, дає нам спроможність е, мати перевагу, що стосується дронів, то це достатньо складно. Звичайно, якщо знов-таки ж порівнювати з дев'ятнадцятим роком, то взагалі ні про що, з двадцятим ні про що. Вона ж, вони ж так цікаво говорять, в порівнянні з таким-то роком, так тоді взагалі нічого не було. Ми в двадцять разів збільшили. Ну да, ви зараз дали двадцять е, дронів, а тоді було, не було жодного дрону. То якраз, звичайно ж, прирост двадцять е, разів. Це звичайна проста маніпуляція, не більше ніж. І для того, щоб суспільство вірило, що все добре, ну що йому буде казати, що У, у нас є проблеми, він ніколи в цьому не зізнається, бо тоді е, треба, треба визнавати, що п'ять-сім потужних менеджерів не справляються зі своїми обов'язками. Тому, знов таки ж, дурень думка багатіє, і вони намагаються якраз цю формулу е, застосувати до всього українського народу.
Знаєте, я зараз займаюся збором, збираю на два Мавіка три Т термальних, термали для п'ятдесят третьої. Так я думаю, може хлопцям зателефонувати і сказати, що все гаразд, що у вас все є, у вас навіть більше, ніж у росіян, все нормально. Може волонтерам припинити збори тоді? Бо якщо все так каже, як президент, то в нас все суперово. Але мені все ж таки відчуття, що історії, які загружають, завантажують в голову президента, нагадують історії про Татарова, який вбивав на початку повномасштабного вторгнення в Києві чеченців. При тому президент в це вірить. Татаров взагалі мовчить і боїться навіть це коментувати. Ну, тому що він розуміє, як виглядати буде, як посміховисько, враховуючи, що чеченці були на боці України, а кадирівці в Київ не прорвалися. Тому, знаєте, окрема історія, що в голові Зеленського. Але ж
Що стосується безпосередньо, пробачте, що не дав сказати, бо е, знімете з язика. Що стосується ситуації по обороні і охороні президентського кварталу, е, позвоніть в Бровари і спитайте, як броварське Д Ф Т Г потужно посилювало оборону президентського кварталу і як радісно плескали військовослужбовці Державної служби охорони, коли Д Ф Т Г прийшло їм на допомогу, бо там взагалі було повна срака. Частина офіцерів була п'яна, частина втекла, та частина зайняла очікувану позицію. І ніхто не знав, що робити. Прийшли хлопці, які воювали з чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, які мали досвід, достатньо швидко все організували і, і безпосередньо потім взяли під контроль е, всі державні установи. І це не Збройні сили, це Д Ф Т Г міста Бровари. Оце вам реальна правда про е, бої в президентському кварталі. І коли ви розкажете баєчку про Татарова і його, з кого він там вбивав, незрозуміло. Ну, можливо, це знов таки ж не було сказано, це, можливо, це була знову якась чергова електронна гра. Вам же ж не до кінця сказали правду, як воно було. Чи це був дурний сон пана президента, де йому приснилося, наснилося це. Але якщо ви розповісте про ці бої броварчанам, то я думаю, вони будуть довго реготати, бо прекрасно розуміють, що цього не було. І там хлопчики, які там були, це мої побратими вже давним-давно, і вони зараз ще досі успішно воюють. І для них це завжди викликає сміх, оця розповідь, що стосується цих бойовиків. Ще таке питання, що стосується в інформаційному полі, коли нам подають певну інформацію, то треба розуміти, хто стоїть за цією інформацією, кому вона вигідна, що це буде на виході. Ще в дев'ятнадцятому році, коли один з кроків е, рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке було затверджено указом президента номер двісті щодо підняття рівня обороноздатності країни. Четвертий крок – це було е, протидія російській пропаганді, де ми планували, що е, для всього українського суспільства через навчальні заклади середнього і вищого рівня, а поступово і вже по всій Україні будуть проводитися робота по е, роз'ясненню, яким чином здійснюються інформаційні маніпуляції, як з боку ворога, так і з боку влади. Але влада ж, зрозумівши тоді, що народ швидко порозумніший, і цю програму вони заморозили. І, на жаль, оця інформаційна безграмотність народу дозволяє поки що владі розповідати казачки. Звичайно, простий приклад Фінляндії в навчальних класах, в школі, в старших навчальних класах протягом останніх трьох класів викладається предмет, який, про який я говорю, під назвою там «Інформаційна безпека». І дітей, учнів навчають таким речам, які могли б самостійно розуміти, кому, для чого і що дається інформація, і хто за нею стоїть. Нашій владі це не потрібно, так само, як не потрібний розумний, вміючий думати народ, так само і не потрібен народ, який вміє тримати зброю в руках і тримає цю зброю в кожній своїй хаті.
В мене запитання, то що тоді всі історії про те, що Єрмак стояв десь там за шторою і а, з джавеліном в руках і в бронежилеті, це виключно казки? Знову казки?
Джавеліном в руках стріляти з приміщення закритого, ну дай Боже військового щастя.
Так, це зрозуміло. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, але є ще одна заява Зеленського. Щоб окупувати повністю Донбас, росіянам потрібно ще чотири роки, сказав він. Наскільки це, по-перше, реальний термін взагалі, і чому Зеленський взагалі не розуміє, що є таке питання, як інтенсивність ведення війни, сування фронту, все інше. Чи він вважає, що фронт буде статичний і на цьому, от так, от, як зараз все відбувається?
Він нічого не вважає, ще раз кажу, він достатньо вміло читає тексти, які йому пишуть. Питання, хто ці пише тексти і що вони курять, коли вони їх пишуть, це друге питання.
Ну, думаю, що ми поки не дізнаємося, але, знаєте, тут така історія, що оці заяви взагалі, я просто коли чую чотири роки, а як нам протриматись чотири роки? Бажано дізнатися, хто буде на фронті, тому що зараз, ну, от я говорив з Костянтином Машовцем, знаєте його, він каже, що у нас величезна кількість нестачі особового складу піхоти, і це величезна проблема. Я говорив з декількома комбригами, вони кажуть, що некомплект, коли п'ятдесят відсотків, то за щастя. І от про все це вони говорять тільки, ну, от коли пояснюють, що треба якісь зміни проводити. Враховуючи, що зміни ніхто не буде проводити, дивно, чотири роки хтось впевнений, що будуть росіяни воювати за Донбас, а може краще все ж таки посилити обороноздатність країни, зайнятися О Пе Ка, зайнятися мобілізацією, і тоді росіяни не будуть чотири роки захоплювати Донбас, вони взагалі його не зможуть захопити. Чому це не приходить в голову нашій владі?
Е, тому що е, Знаєте, в свій час ситуація, що стосується наших керівників, достатньо чітко описав е, лідер світового комунізму, пробачте, це не популярно, але тут воно просто так зривається, з, е, знаєте, е, що стосується е, революційного руху в Росії, Ленін сейчас написав: вузьке коло цих революціонерів страшенно, страшенно далекі воно від народу. Оце не про декабристів, це про зелену владу. Реалії, от, ну, от якось геній і сволоч е, світового комунізму е, Ульянов Ленін е, якраз таку річ написав, і вона якраз достатньо чітко підходить зараз під цю ситуацію. Це перше. Друге. Е, що стосується чотири роки, ну, якби там хтось був з клепкою голови і з військовим досвідом, сказав, що пасивна оборона – це завжди е, приводить до проблем, що тобі треба постійно гасити пожежу. А дії на випередження і дії активної оборони значно краще і значно більше е, приносять успіху і вимотують ворога. І якщо ми хочемо перемогти в цій війні, теоретично при нормальному розкладі на даному етапі і би зірвати ситуацію на нівець в Російській Федерації, нам потрібно від півроку до року. Коли ми системно далі будемо палити ці грьобані нафтопереробні заводи, коли ми будемо знищувати теплоелектростанції, а природа нам сама допомагає, бо в Росії достатньо, як вони сказали, обмежений урожай, то е, ситуація, що стосується продуктів, е, в Росії також достатньо проблема. Звичайно, е, села не помруть, а щось там накопають собі, починаючи від моркви, закінчуючи блин, репою, але між тим все інше у них достатньо проблемне. І якби наша організація під названням Служба зовнішньої розвідки займалася не пошуками е, артефактів е, Андрія Шептицького, з великою повагою до нього, а займалася відслідковуванням е, каналів обходження світових санкцій Російської Федерації і висвітлювала це для наших стратегічних партнерів, то користь була б значно більша. Тому тут проблема в професіоналізмі. Якщо ти хочеш перемогти, ти не мусиш дивитися е, за часів старовинного Риму або Київської Русі е, військо на військо, а мусиш розуміти, що війна в першу чергу це економіка і спроможність будь-якої держави, яка воює, забезпечити потреби Збройних сил в зброї, боєприпасах, в техніці, повністю забезпечити всю логістику, плюс правильно проведена підготовка населення і мотивація населення щодо служби зі зброєю в руках. Якщо цього немає, то казки не може бути. Я не знаю, яка там може бути казка. На жаль, цього немає. А коли я бачу, що вже заганяють і ловлять калік, то а величезна кількість накачаних здорових хлопчаків чомусь уникають призову до лав Збройних сил, То питання полягає наступне. У нас точно всі займаються тим, чи потрібно, чи деякі використовують свої посади для набивання коштів. Я вже не кажу, що стосується, знов-таки ж, мотивації. Яка мотивація? У нас от зараз може виникнути велика проблема. У нас, от ви кажете, оці можливі таємні перемовини, які йдуть, можливо, щось десь зможуть підписати. Зараз певна кількість людей, які знаходяться в лавах Збройних сил, які е, з окупованих нині територій, вони дуже бояться, що е, коли, не дай Боже, хтось десь щось підпише, що е, вони зрозуміють, що їм нема за що воювати, бо наразі вони воюють, аби повернути свої землі, можливо, там навіть знищені дома, але це їх земля, це могили їхніх предків, і вони за це воюють і хочуть повернути. Зараз підписують документи, що ми це залишаємо. Ви розумієте, яка може бути деструктивна демотивація у цих людей? Над цим хтось подумав, над цим хтось пропрацював? Ні. І оце найбільша проблема. У нас взагалі не працюють е, людьми, як з цивільним населенням, так і з військовими. І це найбільша проблема, яка е, наразі є. Я вже не кажу про те, що величезна кількість людей так досі і не зацікавлена е, службою в лавах Збройних сил, бо нема мотивації. Бо коли в Британській імперії члени королівської родини е, при будь-якій війні завжди знаходяться на війні, і жоден британський е, підданий не може плюнути в бік е, Букінгемського палацу, бо це не буде правдою, то у нас, на жаль, керівництво наше разом зі своїми родичами дуже далеко від війни і від її реалій.
Мені нема що тут додати. Єдине запитаннячко. Ви сказали про сварщиків, про ес ве ер, Служба зовнішньої розвідки, яких називають сварщиками. А чим вони займаються ще раз? Наскільки я розумію,
Ну, була чудова на, на сайті е, е, Служби зовнішньої розвідки була така чудова е, допис про те, що вони знайшли е, певні листи, переписку Андрія Шептицького, яку повернули е, до України. І я собі думаю, а ви не зайнялись би б краще б е, тіньовим флотом Російської Федерації і обходженням санкцій, е, світових санкцій е, в закупівлях комплектуючих для російської високоточної зброї? Оце, мабуть, було б більше, краще і зрозуміліше. А на жаль, ну, і коли цим хваляться, я все думаю, ви реально говорите заради того, що просто говорите? На жаль, на жаль, е, оцей е, незрозумілий мені піар, я зрозумів, бо це ж пішло зверху, як старший говорить, то і всі молодші починають отаку херню молотить. І, знаєте, жаліються певні військові достатньо серйозного рівня, що тебе сприймають не е, по твоїм результатам, реальним результатам, а по відосикам, роликам, які зняли твої підлеглі, щоб показати свою роботу. І це взагалі повна, пробачте, по-іншому не скажу. Це повний, блін, крах будь-якого для будь-якого військового, що ти починаєш займатися не плануванням і застосуванням, а починаєш відчувати себе яким, знаєте, голлівудським е, режисером, е, зняти якийсь черговий ролик. А насправді це ж, ну, пустота і пустишка. От у нас е, та організація, до створення якої свій час е, приклав величезну кількість свого е, життя і здоров'я, Сили спеціальних операцій, як подивишся, вони зараз самі популярні, е, що стосується в інформаційному просторі. Але між тим, хочу задати питання, а що ж ви розповідаєте тільки про досягнення? Так ви думаєте, е, вчорашня подія – це тільки одна проблема? Насправді таких проблем більше ніж достатньо, і їх треба вирішувати. І це не тільки сил спеціальних операцій стосується. Ще раз кажу, треба зрозуміти, що у нас не Голлівуд, у нас країна з власною історією, з власними проблемами і з власними шляхами вирішення.
Гаразд, дякую.
І е, у нас армію зробили по рівню рекламного агентства. І той, хто краще плакат повісить, той краще безпосередньо і заробляє на цьому. Откровенний хер.
Розумію вас. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я вас прошу, ваша підтримка потрібна каналу. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки. Я розумію, що цікаво послухати пана генерала, але зараз відволіктись, і у вас є декілька секунд для того, щоб поставити вподобайку. Так працюють алгоритми Ютубу. Я дякую вам за те, що ви допомагаєте. Напишіть коментар, про що ви думаєте після того, що почули. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, яке місто, селище, країна або регіон, в якому ви зараз знаходитеся, дав вам притулок. Напишіть взагалі про це, напишіть, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Це теж важливо, географію наших глядачів ми завжди вивчаємо. Поширте відео, ну і головне, підпишіться, тому що тоді ви будете в курсі всіх справ, а головне, що ви будете завжди не просто знати всі новини, а чути всі інсайди і завжди бачити цікаве інтерв'ю з цікавими людьми. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте, поширюєте і ставите вподобайки. Щиро дякую. Пишіть, до речі, зараз в коментарях місто, з якого ви дивитесь, або країну. Зараз ми подивимося, наскільки ви, скажімо так, небайдужі. Дякую.